Ісус з Назарету, том 2, розділ 2. Спокуси Ісуса. Сходження Святого Духа на Ісуса, яким він увінчувається хрещення, означає щось на зразок формального початку Ісусового служіння. Тому отці церкви справедливо вбачали в цьому акті аналогічно до помазання, з яким розпочинали своє служіння царі і священники в Ізраїлі. Слово Месія Христос означає помазаний. Помазання вважалося в Старому Завіті немов би видимим знаком наділення дарами служіння, Духом Божим. В книзі Ісаї на цій основі розвивається надія на справді помазаного помазання, яке виявляє якраз у тому, що на ньому сходить Дух Господній, Дух мудрості і Дух розуму, Дух ради і сили, Дух знання і страху Господнього. Згідно з розповіді святого Луки, Ісус представив себе своєї місії в Назаретській синагозі подібними словами Ісаї: «Господній Дух на мені, бо Він мене помазав». Закінчення сцени хрещення, зауважив, говорить нам, що Ісус прийняв це справжнє помазання, що Він є очікування помазанням, що йому в той час формально для історії прилюдно перед Ізраїлем були виявлені царські і священницькі почесті. Відтепер він справжнє сповняється служіння. На наш подив, три синоптичні Євангелія розповідають нам, що перше розпорядження Духа веде Ісуса в пустелю, щоб диявол спокушений його. Ці події передує внутрішнє зосередження. Це зосередження обов'язково є боротьбою за свою місію, боротьбою проти викривлених тлумачень покладеного на нього завдання, тлумачення, які видають себе за справжній смисл цього завдання. Зосередження необхідне для проходження через небезпеки, які загрожують людині, оскільки тільки той, що впав, може бути спасений. Ісус мусить, і це становить саму суть його місії, пропустити через себе драму людського існування, перейти через найбільші глибини, щоб знайти загублену овечку, взяти на плечі і відвести до батьківського дому. Сходження Ісуса в ад, про яке свідчить незнання віри, здійснилося не лише під час Його смерті, а й безпосередньо характеризує його шлях. Він повинен пропустити через себе цілу історію від її початку, від Адама перейти та її претерпіти, щоб мати можливість її перетворити. Особливе послання до євреїв наголошує, що Ісусові місії, його солідарності з усіма нами, наперед представлені у хрещенні притаманна згода на досвід людського загроз і небезпек, тому він мусив бути у всьому подібно до братів, щоб бути милосердним та вірним архієреєм у справах Божих, на спокутування гріхів народу, тому, власне, що страждав і сам був випробуваний, він може допомогти нам, що проходить через пробу, бо ми вже маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він Все ж зазнав всього подібно, як ми, крім гріха. Отже, історія спокус перебуває в тісному взаємозв'язку з історією хрещення, в якій Ісус стає солідарним із грішником. У низці великих битв Ісуса за свою місію є також битва в Гетсиманському саду. Але спокуси супроводжують Ісуса протягом усього його шляху, і через це історія із спокусами видається так само, як і хрещення, прообразом постійної боротьби в його подальшому земному житті. Апостол Марко у короткій загадці про спокуси Ісуса встановлює аналогію за Адамом до перенесення самої по собі людської драми. Ісус був із дикими звірами, і ангели йому служили. Пустеля протилежність садові стає місцем примирення і зцілення. Дикі звірі, що становлять найконкретнішу форму загроз людині, через бунт створіння та через владу смерті стають друзями, як у раю. Відновлений той мир, який проголошує Ісая в часи Месії, вовк буде жити вкупі з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме. Коли переможений гріх, коли відновлена гармонія людини з Богом, то наступає примирення сотворення, роздертий світ знову стає місцем миру. Павло скаже про зітхання світу, який нетерпляче очікує виявлення синів Божих. Хіба оази світу, які виникли наперед навколо західних бенедиктинських монастирів, не є символом передчуттям цього примирення світу, що походить від дітей Божих і навпаки, наприклад, Чорнобиль хіба не є страшним вираженням поневоленого світу, що перебуває в просторі незнання Бога? Свою коротку розповідь про спокусу Ісуса Марко звершує словами, які можна сприйняти як посилання, а ангели йому служили. Ці слова стоять і наприкінці детальної Матеєвої розповіді про спокуси та стають повністю зрозумілими лише з описаного нам широкого контексту. Матвій і Лука розповідають про три спокуси Ісуса, в яких відображається боротьба та його завдання, але водночас із цим пов'язане запитання загалом людського життя. Суттю всіх спокус, це можна тут зауважити, є пропозиція відсторонитись від Бога і сприйняття Його як другорядного, в порівнянні з усім тим, що видається нам загальнішим, якщо не як зайвого і шкідливого, порядкувати світ власними силами без Бога, будувати на своїй основі, визнавати за дійсність лише політичні матеріальні реалії, а Бога полишати осторонь як ілюзію – це спокуса, що загрожує нам в різноманітних формах. До суті спокуси належить її моральний жест. Вона всім не запрошує нас безпосередньо до злого, це було б занадто невигідно. Вона прикидається, що показує краще, нарешті позбутися ілюзії, активно взяти за покращення світу. До того ж вона виступає під виглядом істинного реалізму, реальної наявної влади і хліб. Справу ж Божою віддається і реальним, і другорядним світом, який зрештою є зайвим.
Йдеться про Бога, він не дійсний, сама дійсність чи ні, чи він є добром, чи добром повинні знаходити самі. Питання про Бога фундаментальним питанням, що ставить нас на розпуття людської екзистенції. Що має чинити або чи ж не чинити Спаситель світу? Ось про що йдеться у спокусах Ісуса. Розповідь про три спокуси є в Матеї і в Луки однакові. Відрізняється лише їхня черговість. Віднімо слідом за тією, яку пропонує Матей, через притаманну їй послідовність посилення. Коли Ісус постив 40 днів та 40 ночей, то нарешті зголоднів. Для Ізраїля число 40 у час Ісуса вже було сповнене багатим символічним змістом. Насамперед воно нагадує нам про 40 пустельних років Ізраїля, що були і часом його спокус, так і часом особливої близькості до Бога. Далі вони змушують нас думати про 40 днів, які Мойсей провів на горі Синай, перш ніж міг отримати Слово Боже, таблиці Святого Закону. Вони можуть також викликати спогад про раввінівську розповідь, згідно з якою Авраам на шляху до гори Хорив, де він мав принести в жертву свого сина, 40 днів і ночей не приймав ані їжі, ані пиття і дивився виглядом та мовою ангела, що його супроводжував. Дещо грайливо перебільшують символіку чисел отці церкви взагалі вважали число 40 космічним числом. Символічним числом цього світу чотири кінці світу описують всесвіт, а 10 є числом заповідей. Космічне число, помножене на число заповідей, стає символічним вираженням історії всього світу загалом. Існує, неначе ще раз здійснює вихід Ізраїля, переходить через помилки і викривлення історії загалом. 40 днів посту охоплюють драму історії, яку Ісус себе приймає і переносить. Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом, як звучить перша спокуса. Коли ти син Божий, ми почуємо ці слова знову від насмішників над Христом. Якщо ти син Божий, зійди з хреста. Цю ситуацію вже передбачала книга мудрості, якщо праведник справді є син Божий, то захистить його. Глузування і спокуси тут взаємно переходять одне в одне. Христос повинен довести правомірність своїх домагань, щоб йому повірили. Ця вимога доказу приходить через історію усього Ісуса в життя, коли йому постійно дорікають, що він себе недостатньо виявляє, адже він мусить учинити велике диво, що існувало б усунуло всяку двозначність та всяку суперечність, і кожному беззаперечно виявило б, ким він є, чи б то пак не є. Оцю саму вимогу ми усуваємо Богові та Христові Його церкві протягом цілої історії. Боже, якщо ти є, то повинен себе явити. Ти мусиш розірвати хмари своєї прихованості, дати нам усе чітко розуміти. Ми маємо це на право, якщо ти, Христе, справді є Сином Божим, а не одним із просвітителів, які в історії з'являються постійно, то повинен це показати ясніше, ніж ти це чиниш. І ти мусиш наділити твою церкву, якщо вона має бути твоєю, більшою однозначністю, ніж вона має насправді. Ми повернімося до цього при розгляді другої спокуси.
Істинний центр якої це становить. Доказ божественної сутності, це спокусник пропонує явити під час першої спокуси, полягає в тому, щоб перетворити пустельне каміння на хліб. Насамперед йдеться про голос самого Ісуса, так бачив це Лука: «Скажи цьому каменю, щоб став хлібом». Але Матей розуміє спокусу ширше у значенні постійного звертання до Ісуса вже за його земного життя і протягом усієї історії. Що є трагічнішим, що більше суперечить вірі доброго Бога вірі і Спасителя людей, ніж голод у людстві. Хіба не є найпершим доказом Спасителя перед світом і для світу те, що він дає йому хліба, і що всякий голод припиняється? Під час мандрівки по пустелі Бог живив Ізраїль хлібом і з неба манною. Те вважали образом месіанського часу. Хіба Спаситель світу не повинен довести свою владу таким чином, що дасть усім їсти? Хіба вирішення проблеми харчування, а загальніше соціальних проблем не є найголовнішим та існим критерієм вимірювання спасіння? Чи може щось справедливо називати себе Спасителем, чи не відповідаючи цьому критерію? Саме це надзвичайно логічну серцевину своєї обітниці спасіння учинив марксизм. Він, мовляв, турбуватиметься про те, щоб усякий голод закінчився і щоб пустеля стала хлібом. Коли ти син Божий, оце вимога, і хіба не те саме слід сказати і церкві? Якщо ти хочеш бути церквою Бога, то потурбуйся насамперед про хліб для світу, вся решта потім. Важко відповісти на цей виклик саме тому, що крик голодних так сильно проникає у ваші вуха та в душу і повинно проникати. Відповідь Ісуса неможливо зрозуміти лише в контексті самої історії зі спокусами. Тема хліба просочує все Євангеліє, і її треба бачити у цілому обсязі. У житті Ісуса є ще дві інші великі історії з хлібом. Це помноження хліба для тисяч людей, які пішли слідом за Господом на самоту. Тому тепер чиниться те, що раніше відкидалося як спокуси. Люди прибули, щоб чути Боже Слово, проникнувши для нього усе інше, як люди, які своє серце відкрили для Бога, і одні для одних вони можуть прийняти хліб у правильний спосіб. Отже, це диво з хлібом характеризується три речі, передуючи шукати Бога, є слово правильного дороговказу на все життя, його просять у Бога пізніше, і нарешті важливим елементом дива є взаємна готовність до ділення. Слухання Бога стає життям із Богом, і воно веде від віри до любові і відкриття іншим. Ісус не байдужий до голоду людей, що їхніх тілесних потреб, але все ж уміщає їх у правильний контекст і дає їм правильний порядок. Ця друга історія з хлібом передбачає і третю, і для неї приготування – це тайна вечеря, що стає Євхаристією церкви постійно Ісусовим дивом примноження хлібом. Ісус сам став померлим пшеничним зерням, що приносить щедрі плоди. Він сам став для нас хлібом, і це помноження хліба триває вичерпно до кінця віків. Таким чином, тепер ми розуміємо слова Ісуса, які Він взяв із Старого Завіту, щоб нами дати відсіч спокусникам. Чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, яке виходить із уст Божих. У зв'язку з цим доречно згадати слова німецького єзуїта Альфреда Дельпа, страченого націонал-соціалістами: хліб важливий, свобода ще важливіша, але найважливіше – незламна вірність і незраджене поклоніння.
Коли ця ієрархія благ не дотримується і ставиться з ніг на голову, то більше немає справедливості. Тоді більше не турбується про стражденну людину, а підривається і руйнується сама сфера матеріальних благ. Коли Бога вважають чимось другорядним, що заради важливіших речей можна інколи або взагалі відсунути вбік, тоді руйнуються самі ті нібито важливіші речі. Про це свідчить не лише негативний результат марксистського експерименту. Допомога Заходу країнам, що розвиваються, збудована на суто технічно-матеріальних принципах, які не лише самі виключали Бога і відтіснили від нього людей гордістю свого ноу-хау, що привело до створення третього світу, його сьогоденному сенсі, що відсунули осторонь зрілі релігійні, моральні та соціальні структури, до порожнечі встановлені своєї технократичної ментальності. Намір Заходу полягав у тому, що він зможе перетворити каміння на хліб, а натомість він дав каміння замість хліба. Йдеться про пріоритет Бога. Йдеться не про те, щоб визнавати його недійсність і без всякого ніщо не може бути добрим. Історію неможливо регулювати незамінно від Бога і суто матеріальними структурами. Якщо серце людини не добре, то не може бути добрим і все решта. Доброта ж серця виходить зрештою лише від того, хто сам і добротою, тобто добром. Звісно, можна запитати, чому Бог не створив такого світу, якому його присутність була б очевиднішою? Чому Христос не полишив іншого досконалого блиску своєї присутності? Це таїнство Бога людини, яке ми вже не в силі проникнути. Ми живемо у тому світі, якому Богу якраз непритаманна очевидність осяжного, і його можна шукати і знайти лише через порив серця, вихід з Єгипту. У цьому світі ми повинні протиставляти ілюзіям фальшивих філософів і пізнавати, що ми живемо не лише самим хлібом, а насамперед послухом щодо Божого Слова. І що не тоді, коли життя йде за цим послухом, зріє і розуміння то, як усіх забезпечити хлібом. Перейдемо до другої спокуси Ісуса, прикладне значення якої є певним огляд розуміння найважче. Ця спокуса є свого роду візією, які знову-таки об'єднується дійсність, специфічна загроза людині та Месії Ісуса. Насамперед тут подає в очі щось незвичайне. Диявол цитує Святе Письмо, щоб заманити Ісуса свою пастку. Він цитує Псалом 91, де йдеться про захист, який забезпечує Бог віруючій людині. По ангелу він повелить про те, щоб берегли тебе у всіх путях твоїх, на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. Ці слова набувають особливої ваги ще тому, що промовлено в святому місці в храмі. Справді цитований псалом пов'язаний з храмом, той, що молиться тим псалмом, сповідується на захист у храмі, тому що помешкання Бога слід вважати особливим місцем божественного захисту. Де ж іще людина, що вірить у Бога, може почувати себе безпечніше, ніж у святому просторому храмі? Дальше дивиться Гнілка. Дьявол виявляється знавцем Біблії, який вміє точно цитувати псалом. Увесь діалог другої спокуси формально виглядає як суперечка двох екзегетів. Дьявол виступає під личиною богослова, зауважив Іоахім Гнілка. Володимир Соловйов запозичив цей мотив у своїй короткій повісті про Антихриста. Антихристу у Тюбінгенському університеті, отримує вчений ступінь доктора богослов'я. Він великий екзегет. У цьому образі Соловйов різко виразив свій скептицизм стосовно певного типу екзегетичної вченості свого часу. Це є не відкидання наукового тлумачення як такого, а надзвичайно красивим і необхідним попередженням про його можливе збочення. Тлумачення Біблії справді може стати інструментом Антихриста. Це говорить нам не лише Соловйов, це є прихованим підсумком самої історії зі спокусою. Із таких собі результатів наукової екзегези були написані недостойні книги, що руйнували погляд на особу Ісуса та руйнували віру.